Міську виборчу комісію створено у Коломиї. Її члени провели перше засідання у міській раді. Вони говорили про повноваження територіально-виборчої комісії та розподіл обов'язків, забезпечення приміщенням і транспортом та інші поточні питання. Нагадаємо, тридцять першого жовтня в Україні відбудуться вибори у місцеві ради. Згідно із чинним законодавством, напередодні повинні бути створені територіальні виборчі комісії. Тему продовжить Надія Ніплюхіна.
Вибори – це завжди масштабна, відповідальна та насичена робота. Але цьогорічна кампанія особлива, зазначив керуючий справами міськвиконкому Андрій Грицан.
Перше ми обиратимемо представників волі народу за новою змішаною мажоритарно-пропорційною системою, за якою половина від кількості депутатів обирається за виборчими списками кандидатів у депутати від місцевих організацій політичних партій в багатомандатному виборчому окрузі, а половина, друга половина від кількості депутатів за мажоритарною системою відносної більшості в одномандатних виборчих округах. Відомо, що у виборах немає дрібниць, важливим є кожен день, кожне рішення. Це відчувають в своїй роботі всі організації виборчого процесу, від Центральної виборчої комісії, будемо говорити, нашої міської виборчої комісії і до тих дільничних комісій, які відповідно до термінів, визначених законодавством, будуть сформовані.
Кожна комісія має свої завдання, повноваження та функції. Проте відповідальність спільна – організувати всі процедури так, як того вимагають від правової цивілізованої держави норми демократії, зазначив Андрій Грицан.
Головне діяти в повній відповідності до Конституції України та законодавства нашої держави. Я переконаний, що міська виборча комісія саме так організує виборчий процес у нашому славному місті, а міська рада та її виконавчі органи сприятимуть комісії у реалізації її повноважень у тих межах, яких передбачено чинним законодавством.
Відповідно до постанови Центральної виборчої комісії встановлено норми щодо приміщення, де мають розміщатися комісії. Їх забезпечить міська влада, каже керуючий справами міськвиконкому. Там буде весь інвентар та обладнання, а також члени комісії матимуть на час виборів автомобіль. Потім присутні затвердили обов'язки членів комісії. До слова, головою комісії затверджено Дану Резлік, заступником Наталію Мельник. Усі члени комісії поки звільнені від офіційної роботи.